Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. Сьогодні в нас тема риба, моя улюблена тема, і багатьох із вас знаю також. Цього разу в мене хек купили і думаю, що ж приготувати таке, щоб було і оригінально, і смачно, і всі з задоволенням його їли. Рибку, звісно ж, розморозила, почистила, дуже луски було багато, а також зрізала плавці і нарізаю тепер зручними шматочками рибу. Риби тут у мене 870 грам, 3 штучки, але це не принципово, можна взяти чи більше, чи менше. До підготовленої риби додаю приправи. Тут у мене сіль, паприка солодка, приправа до риби, а також сушений базилік. Приправи додавайте за своїм смаком. Відправляю рибу у глибоченьку миску, приправи перемішую і посипаю нашу рибу. Щоб приправа краще прилипла до риби, додаю ще 1-1,5 столові ложки рафінованої олії. Іноді, коли я готую якісь страви, мені хочеться заморочитися, а іноді хочеться щось таке приготувати, щоб було і смачно, і без мороки. От сьогодні якраз той варіант, коли без мороки. Для тих, хто полюбляє картоплю, взяла 3 таких величеньких картоплини, почистила і нарізала їх середнього розміру скибочками. А для себе буду готувати інший гарнір. У мене це селера, морква, частинку візьму, пастернак, цибуля, а також кольрабі. Це така капуста, хто не знає. Спеціально показую, не чистячи. Вона є фіолетова і зелена. У мене сьогодні фіолетова, половинку взяла і всі овочі нарізала соломкою. До картоплі воду злила з неї і додаю один лавровий листочок, а також додаю моркву і цибулю. Половину цибулі я додала до тих овочів, які буду готувати для себе. Овочі підсолюю, додаю чорний мелений перець за смаком, а також ще додаю пару столових ложок олії і все ретельно перемішую.
Так як сьогодні у мене експрес-метод приготування, тому картоплю відправляю на деко і також овочі підсолюю, додаю чорний мелений перець, а також столову ложку олії, все перемішую і отако біля картопельки викладаю наші овочі, мої вірніше овочі. Коли страви готуються в духовці, це, звісно ж, всі знають, це корисно, а також смачно, і не треба багато уваги приділяти цій страві. Духовка випікає, а ми займаємося своїми справами. Я думаю, картопля з овочами не посваряться, коли будуть отако один біля одного лежать. Рибка трохи замаринувалася, відправляю її зверху на овочі. Також в деко ще додаю пів склянки звичайної води. А ще, щоб наша страва була смачніша і ароматніша, додаю невеликий шматочок вершкового масла. Відрізаю папір для випічки в формі деко нашого, зминаю і замочую в воді. Віджимаю воду і цим папером накриваю деко і відправляю в розігріту до 180 градусів духовку на 35 хвилин поки що. Пройшло чи 35, чи 40 хвилин, відкрила нашу духовку, зняла папір із деко і пробую картоплю. Картопелька вже м'якенька, але мені хочеться, щоб трішки вона зарум'янилась. І рибка трошки така була рум'яніша. Відправляю ще в духовку, папером вже не накриваю, хвилин на 10, на 15. Так приготовлена риба віддасть всі свої соки овочам і не буде ніякого неприємного запаху і диму. Все готово, можна куштувати. Дивіться, яка красота! Додала іще до тушкованих овочів зелену цибульку, помідора і можна смакувати. Пробу знімала за кадром. Ви знаєте, це така смакота, я вам не можу передати. Дуже-дуже смачно, обов'язково приготуйте такі овочі. Знаю точно, що не один раз буду готувати ці овочі з рибою, з м'ясом. З картоплі я також зняла пробу, дуже все смачно. Всім сподобалось, тож і вам сподобається. Готуйте, смакуйте і будьте здорові. На все добре, будьте дуже-дуже щасливі. Нехай вас Бог береже.